Є у мене YouTube канал, от, окремий, ще уявляєте. І говорить: алло, добрий день, вас вітає служба безпеки Кредобанку. Я працюю на новій пошті диспетчером. Лопає, щоб ви розуміли. Я так розумію, що небагато людей, і це дійсно є така проблема. Я от знімаю для Ютубу. З медійністю у мене, чесно кажучи, така, ну, велика проблема. Щоб ви розуміли, там є кілька відео на Ютубі я випускав уже, і як я їх просуваю, от я беру, викладаю сторіс в Інстаграмі на свою неймовірну сторінку на 347 підписників і пишу вже на Ютубі. І от я думаю, Міша, вже? От, вже? Ну вже це коли всі чекали, а чого він 2 тижні відео не випускає? Ну, а коли всім похуй, це не вже, Міша, ну зрозумій. І я, знаєте, який я використовую спосіб просування цього відео? Я в Телеграмі зайобую всі свої контакти, от просто. В мене там є такі переписки, де я скидаю: прийдіть на концерт, поставте лайк на відео, прийдіть на концерт, поставте лайк. Ну, більше нічого абсолютно. Вони вже не читають, я все одно веду цю війну, скидаю туди. Абсолютно все одно. Да, скоріше за все, хтось з вас каже: Міша, так є ж таргетна реклама. Я скажу, я знаю, немає грошей, розумієте? Ну. І ще, знаєте, от нещодавно монтував одне своє відео, там якесь старе на Ютубі. Я, до речі, з вами зараз поімпровізую, Саша вже трошки імпровізував, але я теж з кимось познайомлюсь, для того, знаєте, щоб якийсь контакт з вами знайти, щоб ми були з вами на одній хвилі. Я якось отак от сказав, що зараз буду з вами імпровізувати, щоб знайти з вами спільну хвилю і бути з вами в контакті. От. І з першим же, з ким імпровізував, так грубо йому щось там нахуїсосив його, що... І тоді він сидів отак, от, ну отак от весь концерт дивився, типа. Добре, що тільки з ним. От, коротше, якось колись давно щось монтував відео, і там було 20 хвилин, я щось імпровізував залом. Не сильно вдало там, ну з одним чуваком прям нормально. Коли хейтер, знаєте, такий в залі був, і я там його відбив нормально. І от з 20 хвилин цієї імпровізації я 3 хвилини із ним, ну, нормально пожартував. І я думаю, а як я назву це відео на Ютубі? Комік розвалив хейтера. І пофіг, що там 17 хвилин було в тишину, а ці 3 хвилини я викладу з такою назвою. Так що приготуйтесь, будь ласка. Так, оце ще, бачите, тут у мене конкретно ручкою написано, а є ще таке, що надруковано. Оце от те, що надруковано, я, до речі, у мене, ну, Word старий, і він слово «Росія», коли я пишу з маленької букви, він його підкреслює як помилку, розумієте? От. Я вже думаю його в чат є ворог здати, як диверсанта, розумієте? От. Давайте з вами підтвердимо таку от штуку, я ж говорю дисклеймер. Якщо вам не сподобався жарт, то це, ну, ні в якому разі не означає, що він не смішний. Скоріше за все, комік просто зробив це як жест доброї волі, щоб ви потім сміялись.
Перед майбутніми приколом. Бачите, руснянам, які відмазки підкидає, а? Так, товариство. Хотів ж поімпровізувати з вами. Хто от ще, хто Сашин говорив? До речі, от ви, дівчина з червоним волоссям, а ви не були на минулого разу на концерті? Бо це вже другий. Ні, точно? Значить, я з кимось вас перепутав. Ну, я ж вам говорю, такий рівень медійності, що я запам'ятовую глядачів, а вони мене ні. Хто хоче поспілкуватися? А, мене, дивіться, що цікавить. Є тут хтось, хто працює, скажімо, ну, на фрілансі. Не обов'язково айтішником, от, але на фрілансі, що він не прив'язаний до офісу, до робочого місця. Оце от, якщо є хтось, якщо хтось, хто бажає поспілкуватись, підніміть руку. Тут не треба всім аплодувати. Ви працюєте на фрілансі?
Я не фриланс, но не привязан к офису. Как-то так работает пока.
Я думав, у вас все це по одній схемі йде. Хорошо, чим ви займаєтеся саме?
Я в поддержке банка работаю.
Якого саме банку? Сбербанк, офісник, це ні. Ви бачили, що Віталій Кім щось там жалувався про те, що комусь в Миколаїв дзвонили наші офісники, я думаю, ну ви вже взагалі їбанулись. Ну. Якого банка?
Моно.
Моно. А ти, коротше, є у мене історія з цього приводу. Чесно, ну це не входило в матеріал, ну, коротше, є що розказати. Ну ви на техпідтримці вам пишуть чи дзвонять? А там взагалі, по-моєму, і вас можна дзвонити?
То не то.
Я щось не бачив, щоб можна було дзвонити.
Я в чате работаю.
Окей, дивіться, пишу я якось в монобанк, пишу в цю техпідтримку. А у мене яка проблема? Значить, я, ну, ви бачите, ну, може і не бачите, бо футболка, в принципі, нормально закриває. Є у мене трошки зайвої ваги, не те, що там сильно багато. Ну, і я при цьому люблю їсти шкідливу їжу. Інколи я роблю це втіхаря від дружини, от, і оплачую це, наприклад, монобанком. А в монобанку ж ця вся історія платежів видно. От. І я думаю, це ж наскільки я лох, що я пишу в техпідтримку. Я говорю, а є якась можливість почистити історію своїх платежів? Я думаю, що там чувак підійшов, все, їбать, дивіться! Всьому офісу розніс, ти прикинь, який дебіл! Не хоче палитися. Коротше, я тепер тільки готівкою цю оплачую.
Ну, я дома сижу, я не хожу по офису, поэтому.
Ні, я вам... Як вас звати, до речі, не спитав.
Дима.
Діма, я ж вам не те, що закидаю, я ж не в ваш бік, техпідтримка у вас працює чудово. Я просто думаю, що у вас не висить там в офісі, в рамочці, оце моє звернення як унікальний, типа, ну, унікальний випадок, не висить, ні? Таких багато? Я думав, я один такий. Так от, чому згадав про цей фріланс? Просто і спочатку, дивіться, я працюю логістом в Новій пошті. Хтось ще був логіст? Хто? Ви? Да. Та да? А в якій? Та, ну ви... Я просто думав, що не прям наскільки погана у мене професія. А ви так, типа...
Ви в Почті Росії працюєте чи що логістом?
Родственно
Просто може? Чи в Укрпошті? Ні, ну, марки піздаті, да. В Укрпошти, от. Доставка, конечно, ну, а марки. Ні, в якій компанії, серйозно?
Она известна только в узком кругу.
Окей. Це прям, це якийсь об'єкт Укроборонпрому, чи що, я щось не розумію. Ні, окей, я зрозумів, я просто не буду вас там сильно зайобувати, що, типу, якщо ви не хочете говорити. Просто хотів, згадав, от, пояснив, що я працюю в логістиці, в новій пошті. І дивіться, сенс роботи в основному такий: ти спілкуєшся з водіями, водії це такі мужички, 40-60 років в основному, от, і там яке спілкування, воно завжди якесь таке: алло, йобаний рот, ти не став під загрузку, давай, алло, алло. Ну, коротше, це вимушена міра, це не те, що я хочу так робити. От, так треба з ними спілкуватися, розумієте? Щоб вони, ну як в Тіктоці було це от відео, типу, вигрузився, пиздуй на загрузку, загрузився, пиздуй на вигрузку. Вся робота отака от. Це... Ні, я не при власті, це просто це не мій жарт, це я в Тіктоці таке відео бачив. Прикиньте, вийти і концерт розказувати відео з Тіктоку. Треба запатентувати такий хід інтелектуальною власністю. Коротше, ви зрозуміли, сенс роботи такий, а із початком війни нас перевели на дистанційку. От, і якось у мене вдома не було інтернету, і я от відчув себе на місці усіх оцих от фрілансерів. Я думаю, а піду попрацюю в кав'ярню. От, приходжу в кав'ярню, починається: алло, йобаний рот! Ля-ля, а-а. Коротше, ну, я зрозумів, що моя робота не сильно підходить для атмосфери кав'ярні, розумієте? Але з іншого боку, і кав'ярня була Франсуа, так що ми десь... Інтернету немає. Знову світло вимкнули.